Добрий день, перше листопада двадцять п'ятого року. Намагаюся зняти відео про обрізку. Починаю я з більш складної обрізки, це, це довга обрізка, коли треба залишати однорічні довгі стрілки, пагони такі, і їх треба вибрати так, щоб вони добре лягли. Це сорт, у мене ось два кущі, зліва оце кущ, це сорт сенсації, а оцей справа кущ, це купляла інший сорт, а виросло схоже на преображення. Може, це воно. Я, мені здається, що це преображення. Але в них е, принцип обрізки однаковий. І оце зараз я буду з цих двох кущів вибирати, яку лозу я можу покласти. Це мені треба зараз вибрати, яку лозу я можу, зможу горизонтально покласти, щоб там було близько дванадцяти бруньок наліво-направо кожному кущу. Тут вибирати є з чого, так, щоб вони лягли і не, не заважали одне одному, щоб роз, розподілити по всій оцій шпалері, щоб вони була нагрузка на наступному року більш оптимально роз, було вона розподілена. От, наприклад, я зараз покажу, що я збираюсь робити з цим кущем, а тоді відключуся і обріжу все. От дивіться, оце ось, ідуть ось пагони, оці, ось від голови куща, оці вони будуть сюди кластися. Оце все обріжеться, оце, а сюди покладу оці пагони сюди, щоб вони до цього стовпчика дотягувалися. Так же само оці ось буду класти, ось, ось, буду класти туди. Оце довге, я його буду просліжу, як воно, якщо з оцих довгих будуть стрілки, ось є стрілка, ось ця, вона ляже ось сюди, усередину цього куща сусіднього, де у цього куща тут плодових, плодових пагонів не буде з плодами, то, то я оцю, оцю, оці стрілочку, оцю і оцю покладу сюди, щоб воно тут зайняли оце місце. Так само від цього куща я отут довгі стрілочки, ось, бачите, оці, покладу отут, у, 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 на, у голові куща вони будуть лежати. Я думаю, що це я зрозуміло розповіла. Зараз відключусь, обріжу, потім зніму результат.
Знімаю продовження. Це те, що в мене вийшло після обрізки. Бачите, оце сюди наліво поклала три лозинки. Всередині куща воно дві лозинки, бо це будуть тут з гронами, буду потім вибирати, які краще залишати весною. Тепер отут на перехресті двох кущів получилося багато лоз. Ну, поки що я їх буду залишати, як вони перезимують, а весною краще буду вибирати вже зеленими пагонами, виламувати лишнє. Оце так, бачите, і всередині тут є ось лози з сусіднього куща, всередині цього куща сенсації. І ось наліво у сенсації. Три, раз, два, три, чотири лозинки наліво. Воно так і виходить. І тут, тут три лозинки направо і середина, де буду вибирати. Оце таке в мене вийшло. Часу пішло багато, поки я оце тут мудрувала, вибирала. Через що я не люблю оцю коротку обрізку, довгу обрізку, цю я не люблю. Так, зараз підемо до іншого куща з довгою обрізкою. Там в мене дубовський рожевий, теж вже дорослий кущ, який давав врожай. Візьмемо, мабуть, оцей. Тут краще буде видно. У мене їх залишаю я собі два дубовських куща. Оцей і отой, що там далі. Ну, тут краще видно, не заважають інші кущі. Краще буде видно лозу. Ось, дивіться, тут принцип такий самий буде. Ось наліво і направо повертаю довгі лози. Ось все. Так. От, наприклад, так. Оце ось покладу оці сюди, вони покладуться. Оці ось покладуться оця, оця, ось усередині, а оце покладеться на краю, буде лежати. Буду вибирати лози, ті, що ляжуть ось сюди горизонтально і не зламаються, а лишні виріжу зовсім. Так же само і отут наліво. Що ми тут маємо?
Тут трошки хуже історія. Оцей ось ляже, оці. Ось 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 раз, оцей раз, два, три, чотири. З них виберу, що краще ляже. І я його покладу от із тих, мабуть, усі чотири оці. Ось. Раз, два, три, чотири. Я їх залишу. Оце все виріжу, а ці залишу таким довжиною, щоб вони лягли до цієї труби. І тут, виходить, в мене отут середина куща буде без врожаю. Тут врожаю не буде, бо тут всі, ну, тут перша, друга, третя бруньки, вони будуть без врожаю, вони не дають суцвіть на перші бруньки. Ось така буде картина. Відключаюся. Знімаю продовження. Оце я обрізала цей кущ Дубовського, розклала. І тут видно добре. Зараз я покажу. Так, оце ось наліво пішло у мене тут. Отам саме, отам їх чотири лози. Чотири лозинки тут, тут іде ось кусочок, дві і там дві. Тепер направо. Направо в мене пішло ось дві лози, потім додавались ще дві. Оце тут чотири. Ось ще дві лози в мене було. Це я тут залишила все, що було із довгих лоз, що кладуться в довжину. І оце так, в таку длину, бачите, я залишила, щоб воно було. Тут метрів шість, п'ять-шість метрів в довжину займе цей кущ з великою кількістю лоз. Сила росту всього куща сильна, і сам Дубовський рожевий дуже сильно рослий. Йому треба давати простір, бо він тоді жирує, якщо йому мало місця, жирує і погано родить. Чим більше дасть, <laughs> дать йому місця, тим він краще буде родити. Оце, оце такий тут буде здоровий кущ. Це я йому таке залишила. Тепер вже я й сусідній кущ обрізала Дубовського. Цей трошки менша сила в цього куща. Оце, що я тут залишила. Ось. Три лозинки наліво.
Тут ось направо дві і ще дві. Оце так залишила. Тут він перехрещується з сусіднім кущем. Ось у мене сусідній кущ, це кишмишказка. Будуть вони в мене тут в перехресті, прив'язані в перехрест. І буду дивитися по Дубовському. Дубовський зав'язуєш далеко на дальніх бруньках, то я там, де будуть пусті місця, там я буду пускати каску. Плюс ось сюди каску дотягну сюди, де всередині пусто, сюди дотягну теж каску. Оце так я обрізала. І кущ поряд сенсації обрізала теж, як і полюбляю довгу обрізку. Сенсація менш потужно росте, ніж Дубовський. В неї і лозинки тонші, і менше місця можна їй давати. Оце те, що я залишила із того, що кладеться горизонтально. Із того, що можна горизонтально покласти, оце я так залишила. Трошки його прив'язала, бо буду обробляти. Буду обробляти на зиму мідним купоросом, тому він у мене всі я кущі після обрізки ще й трошки підв'язую, щоб було вдобно, щоб було можна гарно його облити з усіх боків хімікатом. Ось така картина. Що я ще попутно хочу уділити внимание, увагу. Наприклад, важливе, що ще важливе. Ось, наприклад, бачите, як я обрізала. Ось тут стара була, тут ще йшла лоза, я її вкоротила. Коли ріжете стару лозу, то треба залишати пеньок, бо він буде пробкуватися, тут буде пробка, буде робитися, і щоб вона не перекрила от тут місце для, для, для соку, який буде йти в цей пагон. Оце тут треба залишати пеньок на, на, на двохрічній лозинки, на двохрічній, на трьохрічній, на чотирьохрічній лозинки треба залишати маленькі пеньки. Але коли ви ріжете однорічний пагон, треба, наприклад, у мене ось тут був ріс ось сюди однорічний пагон, я його прибрала, бо він мені не нужен. Він йшов вверх і його не можна було покласти. Я його зрізаю під ноль.
І отакі однорічні треба зрізати під ноль, без, без пеньків. Ось це, наприклад. Чому це так робиться? Тому що оця лоза буде рости, розширятися, і щоб оце місце заросло, його треба під ноль відрізати. Зараз іще де-небудь покажу. Ось, бачите, тут під ноль одрізаний. Однорічний, однорічний, одрізаний під ноль. А багат, а прошло, а, а старий, ось, старий, він одрізаний з пеньком. Це таке правило обрізки. Ну, це, мабуть, я все, що хотіла вам показати поки що. Тепер, як обрізати оцих, оці сорти, такі як Дубовський, як Сенсація, ті, що люблять, полюбляють довгу обрізку, як обрізати молоді кущі, однорічки, двохрічки. Я, із, я почала із, із дорослих кущів різати, щоб ви бачили, який, як, до якого результату треба прагнути. І оце, коли ви коли будете різати однорічний, двохрічний пагон, ви вже будете мати уяву, що ми у результаті повинні мати. А ми в результаті должны, повинні мати для куща, так його формувати, щоб було, було, залишалися лози однорічні, щоб їх можна було покласти, підв'язати горизонтально. І оце, коли ріжете молоду, молодий кущ, оце треба пам'ятати, оцей принцип. Там, там робите все по такому ж самому принципу. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення. Що ж це воно не виключається?